Я думаю, що зараз в нашій країні поменшало невиправних пацифістів і взагалі ставлення до зброї змінилося. Знаєте, нещодавно в тирі інструктор, який зі мною працював, розуміючи всю ситуацію, казав: стріляй не в яблучко, а стріляй на, на три пальці вище бронежилета, в кадик. І тому я думаю, що насправді бажаючих натиснути спусковий гачок, а якщо буде така можливість, просто щоб вбити окупанта, я думаю, що така кількість людей в Україні збільшилась в геометричній прогресії. А тому ми з вами будемо говорити зараз про зброю, як і про частину національного спротиву вторгненню Російської Федерації, і про законодавче врегулювання обігу зброї. І нам допоможе розібратися в цьому Георгій Учайкін, глава Української асоціації власників зброї. Пане Георгію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Інформація, яка привернула увагу. Цю інформацію оприлюднив заступник міністра внутрішніх справ Ігор Бондаренко. В інтерв'ю Укрінформу він зазначив наступне. Якщо найближчим часом законопроект номер п'ятдесят сім нуль вісім про право на цивільну вогнепальну зброю не буде прийнятий, то Міністерство внутрішніх справ до кінця жовтня запустить єдиний реєстр зброї шляхом внесення відповідних змін до відомчих підзаконних нормативних актів. І в зв'язку з цим, пане Георгію, допоможіть нам розібратися. Почнемо із законопроекту номер п'ятдесят сім нуль вісім. Він називається «Про право на цивільну вогнепальну зброю». Яка його доля? А почнемо з того, на якій стадії розгляд цього законопроекту. Потім підемо далі.
Ну, для початку я хотів би сказати, що приємно вражений, що ви тренуєтесь і а, маєте інструктора. А єдине, що я додав би, що не обов'язково цілитись поверх бронежилету, краще дати двійку спліт хоча б в бронежилет. А далі буде зрозуміло, цього так буде достатньо для початку. Щодо законопроекту, в якій стадії він знаходиться зараз, не знає ніхто. п'ятдесят сім нуль вісім – це той законопроект, який фактично є кастрованим законопроектом п'ятдесят сім нуль вісім рисочка один, той, який подавала асоціація фахівці, власне. І він був ухвалений досить символічно двадцять третього лютого, фактично за шістнадцять годин до того, як почалася активна частина фази цієї війни з Росією. Значить, буквально наступного дня ми отримали інформацію вже безпосередньо з Верховної Ради, що хлопці, так, це була, ну, скажімо так, м'яко кажучи, помилка, давайте швидше а, ті правки, які треба внести, щоб ми могли їх внести і вже там у другому читанні ухвалити закон з необхідними правками. А, звісно, що ми прямо двадцять четвертого вже відправили, коли вже Київ бомбили, ми відправили своїх хлопців в комітет, і вони вже ці правки подавали і потім допрацьовували. Врешті-решт, правки нами були подані, але в якому вигляді вони а, дійдуть е, до Верховної Ради, це не знає ніхто. Зараз же ж унікальна ситуація. Ми фактично не можемо дізнатися, не тільки ми, а все суспільство не може дізнатися, що відбувається у Верховній Раді, які закони вони готують, який регламент. Тобто ми позбавлені можливості якимось чином впливати на процес, так як раніше ми, скажімо, могли працювати з комітетом. Сьогодні це все закрито. Тому я не здивуюсь тому, що з огляду на те, що вони повністю припинили співпрацю з асоціацією, з авторською групою альтернативного правильного законопроекту, то я не здивуюся будь-якому розкладу. Коли вони його проголосують, теж ніколи не відомо. Ми маємо певний інсайт, але я не хочу на нього посилатися. Тобто, ну, буде факт, будемо реагувати.
А тоді за таких обставин, що означає запровадження єдиного реєстру зброї? А, тобто це буде єдиний реєстр, де буде зафіксована вся зброя, яка на руках у людей. Знаєте, що мене хвилює в цій ситуації? Я думаю, що вам відома ця інформація, що окупанти, які заходили в наші міста, вони йшли із цим реєстр, із реєстрами, мабуть. Ну, точніше, не з реєстрами, а із списками всіх людей, у яких є зброя. Цілеспрямовано. Та що це означає? Що ці, ці реєстри їм злили?
Я думаю, що про реєстр йому, звісно, треба під час нашої розмови приділити увагу, але не так багато. Чому? Тому що це хоч і важлива частина взагалі обігу зброї а, серед населення, але точно на цьому етапі не ключова. Але поговорити про те, що ви сказали, треба. Ну, насамперед, реєстр фінансувала О Б С Є, створення цього реєстру. Вони презентували проєкт ще тринадцятого лютого, якщо не помиляюсь, цього року, і наші представники були там, ставили питання і до тих людей, які переймалися цим реєстром, і до О Б С Є. Значить, по факту можна сказати так, що вимоги технічні, завдання по відношенню до реєстру, вони не були оприлюднені. Що це означає? Це означає, що ми фактично не знаємо, що вони зробили. І взагалі, як можна робити реєстри, коли ще немає закону, який, власне, прописує вимоги до цього реєстру. По факту складається враження, що просто були а, засвоєні гроші О Б С Є і виконана якась робота, але, знову ж таки, от з огляду на те, що ви згадали, це не просто а, вони ходили там по власниках зброї на окупованих територіях. Цьому передував а, перший крок. Перший крок вони, я маю на увазі е, Працівники ем ве ес масово переходили на бік ворога. Тобто вони демонстрували просто неприхований колабораціонізм і, я б сказав, державну зраду, на що свого часу Монастирський сказав, що вони ніби не потрапляють під визначення е, злочинців. Чому? Тому що є там якась конвенція, яка, типу, ну це мрак, просто соромно навіть це було чути. Тобто спочатку вони переходять на бік ворога, а потім перше, що вони роблять, е, вони з даними тими, які мають про власників зброї, ідуть по них і вилучають зброю. Прийдуть, причому йдуть разом з цими е, нелюдами, з окупантами, і роблять це все разом. Розумієте? І от зараз в мене, наприклад, в зв'язку з тим, що знову ж таки, що ми не знаємо, які вимоги до цього реєстру, як, як вони були прописані, в мене немає чіткої впевненості, що ситуація не буде повторюватись. І е, взагалі, а як так може бути, що м, ті люди, які тридцять років не займалися обліком зброї, ті люди, які роздавали ліворуч і праворуч і продавали за хабарі, я вже буду висловлюватись, називати речі своїми іменами, нагородну зброю кримінальним авторитетам, як можна взагалі було довірити без будь-якої дискусії створення і введення цього реєстру? Тобто це роблять ті, хто тридцять років нічого не зробив. Це просто, знаєте, диво. І знову ж таки питання. Ну добре, ви включаєте реєстр. А що зараз з поточним обліком зброї? Все зібрали, все ви там свої папірці, які ви там складали, і на флопі-дисках інформацію вже зібрали. Хто це буде переносити? Кому ви це довірите? Яким чином буде забезпечуватись там а, дані про фізичних осіб? Давайте спитаємо в них, які вимоги взагалі до переміщення інформації, де воно буде зберігатися, яка, яка кваліфікація їх фахівців, де розташовані сервера. Це ж не жарти, це мова йде про дуже чутливу а, інформацію, яка стосується людей, а, яких вони одразу можуть наразити на небезпеку. Тобто, ну, знаєте, таке зверхнє ставлення до цього процесу, воно е, засмучує і дивує. Хоча останнім часом мене особисто нічого не дивує, але це просто такий от неприємний факт. Але в традиціях ем ве ес знову поставити м- возика попереду кобили, а, тобто закону нема, а от ми вже про реєстр, розумієте, ми вже подбали, гроші ОБСЄ засвоїли.
Пане Георгію, а взагалі, на вашу думку, наскільки важливим є питання володіння нарізною зброєю в умовах російського вторгнення? Та наскільки все ж таки ефективно цивільне населення може застосовувати цю зброю і чи застосовує реально в умовах саме цього вторгнення?
Давайте ми все ж таки будемо розкладати це все на певні складові. Чому? Тому що е, так можна е, заплутати наших слухачів і глядачів. Дивіться, бездіяльність, е, яку демонструвала і саботаж, насправді, всіх зброярських ініціатив ем ве ес протягом тридцяти років, ми всі побачили результати цього двадцять четвертого лютого. Якби я сам двадцять четвертого лютого не стояв з власним карабіном на блокпості а, і не розшукував працівників поліції, а, які ховалися, у них була така, як вони назвали це, у них операція «Фортеця». Вони спочатку закрилися у нас на районі а, в своєму приміщенні, а потім взагалі наступного дня кудись зникли. Тобто їх не було. От ми це все бачили, це не жарти. Вони зникають в той момент, коли людям потрібна допомога, коли вони залишаються віч на віч зі смертю.
І це в Києві?
Розумієте?
Це в Києві?
Це в Києві. Це було в Києві. Я не знаю, ну, судячи з того, що я а, останнім часом дізнаюсь від своїх а, колег, таке саме було і в Сумах, таке ж саме було по всій країні. Можливо, там десь а, на заході України такого не було, але от, ну, те, що в Чернігові, це, це все ми проходили. Тобто їх не було, а люди залишились, от, там, скажімо, наш підрозділ виконував абсолютно всі функції від там військових, поліцейських, гуманітарних, ми займалися всім. І от я от думаю, знаючи декілька особисто випадків, коли зброя врятувала життя принаймні одного з двох людей, я не буду зараз казати, тому що це теж дуже чутливі історії, і люди ще досі відходять від шоку. От там одному вдалося врятуватися, тому що була рушниця, а так би просто вбили двох. Це все відбувалося в передмісті Києва. Я думаю, що все ж таки людям а, потрібно мати вибір, чи будуть вони себе захищати, чи мають вони змогу себе захистити, чи вони просто а, віддають своє життя, от знаєте, задарма. От це складне питання. Безумовно, треба враховувати, що а, важко відстрілюватись з карабіна від танку, і ти нічого а, не зможеш цьому зробити. Але, знову ж таки, а, ми ж кажемо про те, що зброя стрілецька і закон про зброю, це тридцять років тому мало бути ухвалено як фундамент для розбудови галузі, розбудови територіальної оборони, а, взагалі всього того, що, чим ми зараз намагаємось користуватися, і часто густо не дуже вдало вдається. Тобто тут мова не про те, чи вдалося би відстрілятися. Мова про те, що не були створені всі необхідні чинники, не були ухвалені необхідні закони для того, щоб це було реальністю. Але в будь-якому випадку, скажімо, я чітко для себе вирішив, що мені краще зі зброєю вирішувати будь-які проблеми, ніж без зброї. Я маю на увазі на війні. Це вибір кожного. Я думаю, що все ж таки треба мати варіант власного самозахисту. І от ті ситуації, які описував, вони були вже на окупованих територіях, які вже знаходились під окупацією і в Київській області, і там вдалося людям вистрибнути з того пекла тільки за рахунок того, що була зброя.
Тобто такі такі випадки є, існують, так?
Тим і я, я особисто їх знаю, і я просто не хочу наводити, щоб знову ж таки не я знаю цих людей, навряд чи вони захочуть про це розповідати в вашому етері, але я їх знаю.
Скажіть, будь ласка.
Це мої друзі, мої знайомі, люди, з якими я працював. Тобто вони мені все розповіли. Тобто я хапався за голову і дивувався тому, як це взагалі вдалося зробити.
Але ж ви погодитесь, що після двадцять четвертого лютого а, стало проблематичним придбати навіть карабін на базі А К нарізний, та? Тобто це означає, що спрощений порядок а, отримання дозвілів спрацював.
Ні, це означає е, багато інших речей. Перш за все, е, кратно в рази виріс попит на зброю, але одночасно з тим е, поламалася логістика у імпортерів. Тобто е, велика, значна частина зброї імпортувалася в Україну е, морем, а зараз е, це практично неможливо. Тому логістика змінилася, з'явилося більше авіації, відповідно, зросла вартість зброї. Я не буду там аналізувати, чи додали вони якийсь там, скажімо, профіт, користуючись, скажімо, попитом, але попит зріс в, в рази, складніше стала логістика, і це все призвело до того, що зброї реально сьогодні бракує. Але знову ж таки, це не бракує зброї, це бракує розуміння того, що в нас не розвинуто взагалі на належному рівні виробництво стрілецької зброї. От, наприклад, у нас є компанія «Зброяр», вони виробляють та якісну, гарну зброю, але вони не можуть забезпечити потреби всієї країни. Це неможливо. А для того, щоб це все було, це треба було тридцять років тому, хоча б вісім років тому ухвалювати закон, який би відкрив можливість бізнесу розвиватися і розвинутись нашій потенційно бюджетоформуючій галузі, розумієте? А все ж гальмувалося. Тільки заради того, щоб там, ну там буквально декілька аспектів, контролювати населення, ну і продавати нагородні пістолетики, розумієте? І травматичну зброю розпихувати а, по людях, розповідаючи їм про те, що це те, що їх врятує. А, Ці всі м, помилки, вони очевидні. Очевидні для всіх, абсолютно. І люди це все розуміють, але їх не визнають ті, хто їх зробив. І врешті-решт нам не потрібно їх, від них е, каяття чи е, визнання цих помилок. Та просто змінить ситуацію. Ухваліть нормальний закон. Е, зробіть те, що ви сьогодні маєте робити. Ви не реєстром маєте займатися, ви маєте докладати всіх зусиль, щоб створити якісь сьогодні пільгові процедури з відкриття стрільбищ, тирів, для того, щоб люди, які вже сьогодні хочуть опанувати навички поводження зі зброєю, мали можливість робити це будь-де. Тобто стрільбищ навколо Києва мають бути десятки. Причому це мають бути не комерційні стрільбища, а організовані в ярах для того, щоб люди тренувалися. Бо у всіх, знаєте, складається помилкове враження, що ми вже перемогли. Та ні, не перемогли ще. На жаль, ще не перемогли, і до перемоги нам ще, вибачте, будь ласка, як до неба рачки, нам ще доведеться, ем, ну, ще доведеться. Тому треба вже сьогодні ем, надати спрощення якісь процедури. Те, що нам спростили постановку на облік зброї, це один момент. А давайте докладемо зусиль, щоб спростити процес навчання, допомогти. Це ж ваші повноваження. Докладіть це зусилля. Що ж ви до цього реєстру? Вам бумажки тільки треба робити, да? А по факту те, що відбувається, їх не цікавить. От така ситуація.
Ви знаєте, я, я от що думаю, що навіть коли ми перемогли, після перемоги, це питання залишиться надзвичайно актуальним. А, тому що ми ж говоримо про формування е, такої ефективної моделі самооборони країни, правда? Називаються різні там, різні моделі, швейцарська, ізраїльська там і все таке інше. Тобто питання тирів і питання зброї буде актуальним, я вважаю, я вважаю, завжди. Оскільки нам невідомо, невідомою є доля законопроекту про право на цивільну вогнепальну зброю, чи це означає, що питання на короткостволи, ну, взагалі знімається з порядку денного в Україні?
Ні, воно не знімається. Я зараз поясню. Але спочатку я хочу пояснити <clears throat> про те, що ми говорили, ви сказали про територіальну оборону. Розумієте? Це взагалі на рівні психології. Тобто спочатку людина повинна отримати право захистити ефективно себе. Тобто в нього має бути ефективний інструмент самозахисту будь-де, де б він йому не знадобився. Це тільки пістолет або револьвер. Ну, тут не треба нічого нікому пояснювати. Користі від револьверу, який знаходиться в тебе вдома в сейфі, немає жодного, якщо тобі на вулиці а, погрожують биткою або намагаються пограбувати. Значить, це перше. Друге, тоді в філософії розповсюджується те, що я, умовно кажучи, разом з сусідом можу а, захистити вже а, свій під'їзд, а потім ми можемо разом з сусідами захистити свій будинок, далі мікрорайон, потім район, місто, область, країну. Тобто це має бути на фундаменті. Оскільки фундамент не був закладений тоді, як заклали його в дев'яностих роках всі нормальні країни, включно з Молдовою. Молдова в нас як контрольний постріл в свідомість хаплофобів. Тобто от в той час нам розповідали про те, що поліція всіх захистить, і для цього потрібні спеціально навчені люди, яких сьогодні ми звинувачимо абсолютно аргументовано дуже часто в колабораціонізмі, в державній зраді. У них у всіх, а кого затримують тут, в них вилучають нагородні пістолети, з якими вони пересуваються. Тобто все для поліції, нічого для народу. Все для депутатів, всі з нагородними стволами, нічого для народу. Тобто нам вони розповідають, що ми не сповна розуму. І от цього фундаменту не було, і говорити про те, що без цього фундаменту, без нормального закону ми створимо ефективний закон про територіальну оборону, розбудуємо систему, ну просто неможливо. Нема фундаменту, тобто навіть перший поверх не побудуєш. Тому ми бачимо такі перекоси. Тобто територіальна оборона сьогодні у нас, от батальйони Т Р О, у мене там дуже багато друзів, членів асоціації служать, воюють і на, на більш небезпечних ділянках взагалі вони є там. Ну фактично, так.
Вибачте, вибачте, будь ласка, уточнення. Але ж вони там не із своїми власними карабінами служать.
Ні, ні, вони не там служать, знову ж таки, не, не з карабінами. А я кажу про те, що вся система зруйнована. Тобто у нас фактично зараз от для захисту міст у нас залишилось тільки добровольче формування територіальних громад. Бо за великим рахунком всі е, батальйони територіальної оборони зараз виконують функції е, легкої стрілецької піхоти в Зе Се У. Зрозуміло, що Зе Се У теж потрібна допомога. Ми розуміємо, але ж не можна оголити тут для того, щоб закрити там. Тобто цей процес треба балансувати, треба готувати людей. І от, е, на мою думку, треба допомогти Де Еф Те Ге саме е, долучати якомога більше людей до своєї діяльності. Ну, це взагалі окрема розмова, щоб вони створювали хоч якийсь фундамент тут, в мирних частинах наших міст. Тепер, що стосується того, наскільки нам це все буде потрібно. Ми приречені. Якщо за прогнозами фахівців наша перемога у війні, дай Боже, призведе до дефрагментації Російської Федерації, це буде означати, що буде падати велика шафа. Коли падає велика шафа, навколо неї підіймається дуже багато пилу. Тобто навіть якщо коли ми звільнимо а, всі наші окуповані території, включно з Донецькою, Луганською областю і Кримом, війна для нас не закінчиться. Поруч з нами навіжений сусід, і ми мусимо для себе просто прийняти, що це наш стан тепер на багато, багато, багато років, може навіть назавжди, бо ми є в такому місці, коли відбуваються величезні геополітичні зсуви, тектонічні фактично, і ми от тут от поміж ними, ми просто маємо для себе...
Пане Георгію, оце це зрозуміло.
Так.
І, власне, я про це сказав, що навіть після перемоги це питання буде надзвичайно важливим. У нас просто залишається дві хвилини реально. Давайте з вами зараз все ж таки впорядкуємо, що нам відомо стосовно а, обігу зброї.
І я, я зараз скажу те, чим треба закінчити. Дивіться, я хотів би нагадати, я розумію, що навряд чи а, мої слова почують в Офісі президента, вони взагалі нікого намагаються не чути, а, але я все ж таки скажу, я просто нагадаю про те, що коли було це,
Чують, чують. Я, я вас запевняю, що чують. Ми це відчуваємо.
от коли, от коли було опитування в Дії, а, яке показало, що п'ятдесят дев'ять відсотків, а це шалений показник за те, щоб а, були пістолети в обігу і їх можна було носити з метою самозахисту, а так от цю, оце опитування презентував міністр внутрішніх справ. І от пан Монастирський тоді сказав майже дослівно такі речі, що за дорученням президента ми з депутатами вирішили розібратися от таких от важливих нюансів. І вони отримали відповідь. Вони відповідь на це отримали. Я погано розуміюся в політичних цих всіх розкладах, там, у кого які рейтинги, а хто буде переможцем на наступних якихось виборах. Але я хотів би сказати, що ті от понад мільйон двісті людей, які проголосували за ці п'ятдесят дев'ять відсотків, члени їх родин, а всі ті, хто не проголосував, тому що був на фронті, або такі, як я, які не мають дії, вони це ніколи не забудуть. І вони просто для когось, вони для когось, вони для когось стануть антирейтингом.
Це просто як погроза зараз звучить. Пан, пане Георгію,
Не, розумієте?
слухайте. Слу... Ні, ні, давайте, давайте це зупинимо, тому що а у людей, у яких зброя, це звучить як погроза, ми це ніколи не забудемо. Я думаю, що найперше треба не забути російським окупантам те, що вони натворили в Україні. Зараз, зараз дуже коротко. А у народних депутатів справді у всіх є нагород, нагородні пістолети?
В минулому скликанні, коли ми ще це вивчали, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків були а, з пістолетами нагородними. І бо, да,
Такий привілей. Так, такий привілей у того, що називають політичною елітою. Це в минулому скликанні, дуже коротко скажіть, а в нинішньому?
ну, а ви багато знаєте про діяльність Верховної Ради? Як ви можете про щось дізнатися? Я нічого не можу дізнатися.
Зрозуміло. Зрозуміло. Георгій Учайкін з нами був на зв'язку, керівник Української асоціації власників зброї. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.